Рашка за брата ніколи не вважав у 2008 році. Вторження Росії в Грузію. Говорю, хлопці, дівчата, слухайте. Наступні ми будемо. Та що ти таке кажеш? Та не може бути, це ж наші брати. Це моя бабуля казала, царство небесне, що вони ще нам прийдуть і зроблять багато лиха. Весь світ прямує вперед, а ось, на жаль, сусід наш тільки назад дивиться. Раніше всі континенти були одним материком, так що зараз треба їх всіх до кучі стягнути, як це було раніше. Треба жити ж майбутнім, а не минулим. Це, мабуть, генетика така, от, що з монголо-татарських часів тільки захватувати, грабити, нічого не создавати, тільки розрушати і все. Якраз на день народження наша група заходила міняти хлопців на нулі вже під Бахмутом. Підбит був фонарний бетонний стовп, і цей стовп падає на мене, на товариша ще одного. Тільки встиг повернути голову, а цей стовп вже падає. Ось це по голові, ну як витримав цей удар, передавив мене на грудь, ліг. Я вже не можу дишати, ну і все. Скажімо так, чорний екран включається, вже там і ангели поють. Мені ламає хребет в чотирьох місцях, всі ребра грудної клітини, основання грудної клітини, ключиця, закрита черепно-мозгова травма. Може, Бог вирішив, що треба ще, мабуть, пожити і послужити країні. Я вважаю так, якщо чоловік є громадянином України, в нього є паспорт громадянина України, він тут народився, ця держава дала йому освіту. Ну, живе, як всі нормальні люди, в вільній країні. Так чого він не хоче йти захищати цю країну? Це його обов'язок. Треба було ще з початку нашої незалежності, з 91-го року, посилено робити патріотичне виховання молоді нашої. Вас же ж прийде Росія і погонить под дулом автомати захищати їх країну, нападати же ж на нас, на своїх. Ви ж прийдете вбивати своїх же ж батьків, братів і сестер. Тільки дурак не боїться вмерти. Але ж це ж наша країна, треба ж захищати. Багато так от моїх знайомих хлопців вже багато нема, з ким ми навчалися. Наша ця команда 30 чоловік, з якими ми були і у Львові, і у Чехії, ну, вже десятерих немає. Це дуже важко, це війна і в моральному, і в фізичному стані. Ці люди знають тільки ті, у яких або близькі, або родичі, там, чоловіки, дружини, діти знаходяться на війні, і вони це знають, як скажуть, з перших вуст. А ті люди, які живуть своїм життям, в своєму тихенькому, маленькому, скажімо так, світі, вони думають, що вони навіть заздрять, я от вам так скажу, заздрять військовим, що якоби ми отримуємо дуже великі гроші. Якщо є бажання, я вам можу цей квест за 150 тисяч влаштувати.
Стукалов Кирило Олегович, молодший лейтенант Збройних сил України, співробітник ТЦК, а саме офіцер відділення військового обліку і бронювання солдатів і сержантів запасу. На цій посаді працюю 2 місяці після того, як пройшов ВЛК після отриманої травми під Бахмутом ще влітку. В цивільному житті був інженером-конструктором, працював на Мотор Січі, машини і механізми. В ТЦК на даний період часу дуже багато роботи. Ми ходили з поліцією, от 12 поліцейських і нас четверо. Ну, я сказал, я больше не пойду без зброї, без баллончика, без дубинки. Ну, а что вы здесь, а что вы не на войне? Вы людоловы, вы такие. Человек 50 было, все пьяные, и вот это, ну, такое там, я уже думаю, все, сейчас что-то произойдет. Я не пойду становиться на учет ТЦК, охуели. А вот мой товарищ говорит, охуели вы, граждане України, потому что надо конституционный долг свой выполнять. З негативом відносяться, надивилися цих тіктоків, ютубів і вважають, що тут всі якісь за взятки чи, не знаю, за мохнату руку якусь сидять, що ніхто тут не воював. Я заявляю, що в нас 96% особового складу в ТЦК всі після поранення, після бойових. І такі от же ж, скажімо так, хитрі люди показують цей же ж резерв плюс, от я обновився, свої дані, все. Дивимося його військовий квиток, ну а там не відповідає дійсності. Ну і приходиться ж йому писати запрошення, щоб він з'явився, скажімо так, не в електронному цьому вигляді, а фізично прийшов до ТЦК і обновив ці дані, отримав направлення на ВЛК, визначив свою ступінь придатності, ну і потім вже буде зрозуміло, що з ним робити. Якщо придатний, так, треба йти захищати країну. Ну, ще багато зараз є звернень на альтернативну службу. Якщо людина якась релігійна дуже, рахується як військовослужбовець, але він, ну, по своїм моральним цим принципам не може брати зброю до рук. Ну, наприклад, це може бути задіяна людина для розчищення завалів після обстрілів от этих ракетних. Для кожного знайдеться місце. Якщо людина доброволець, яка не служила в армії ніколи, приходить, ми спілкуємося з нею. Тобто, які в нього навички з гражданського життя, тобто, що він вміє, яка в нього освіта. Ми йому запропонуємо на вибір і посади, і місця служби. 5 бригад подали заявки, там артилерія, наприклад, піхота, ДШБ, ще, може, якісь підрозділи забезпечення є також, є навчальні центри подають запроси. От. І ми вже спілкуємося, і людина має право вибору. Да, він каже, я хочу, наприклад, в ДШБ піти служити. Все, ми робимо йому відношення, направляємо в навчальний центр, спеціальний для цієї спеціальності. Він навчається і потім попадає в ту бригаду, в яку виявив бажання служити сам. Ми все зробимо для того, щоб ця людина попала іменно в цю бригаду, в конкретний підрозділ, якщо вона хоче, наприклад, там, в третю роту, в третій взвод, вона туди і попаде. Це ми гарантуємо. Ми поважаємо наших громадян і намагаємося робити якнайкраще. Люди бачили, що це престижно служити в Збройних силах України. І хотілося б ще звернутися отак от, скажімо так, до жінок, наших чоловіків, які захищають їх, відбивають від мобілізації. Що буде з вами, якщо сюди прийде ворог? Буде ж так, як в Бучі. Так що ще раз подумайте над цим питанням. Мрія, звичайно, є. Найзаповітніша мрія, щоб ця війна вже скінчилась швидше, щоб ми вже розбили цього ворога, і наша країна відродилася і, мабуть, стала найкращою серед європейських країн. У нас є цей шанс, цим треба скористатися. До хлопців до своїх тягне. Братерство на фронті – це, скажімо так, дуже важлива річ, бо без неї, ну, ніколи нам не перемогти, без цієї, скажімо, риси нашого характеру. А коли ж там, наприклад, на нулі вже знаходишся і останньою там з цигаркою ділишся, там на всіх роздаєш, там останній, може, там шматок хліба поділишся. Ну, хто не бачив, хто не був у військах, ну, це не зрозуміє. Це треба відчути на собі, це братерство. Не то, що велика сім'я або родина, це як велике серце Збройних сил України, яке от б'ється, і коли воно б'ється, от тоді ми і живі.